Діти, е, сьогодні у нас е, тренінг «Безпека в інтернеті». Е, я хочу вам задати запитання, чому виникла потреба е, провести такий тренінг? Як ви вважаєте?
Щоб освоїти його, щоб освоїти інтернет.
Підніміть, щоб освоїти інтернет. А ми можемо, діти, освоїти за одну виховну годину інтернет весь?
Ні.
Ну, давайте ще раз, ну чому, дивіться, безпека в інтернеті.
Щоб не залазити на сайти.
А хвилиночку, не всі зараз, Саша.
Щоб не залазити, щоб не залазити, не заходити якісь там сайти небезпечні.
Не заходити, Саша. На небезпечні сайти, хорошо, згодна. Так, щоб розібратися, які сайти небезпечні в нас.
Та ну чого, боже.
Так. Значить, якщо в нас безпека в інтернеті, то ви можете зробити висновок. Значить, інтернет-мережа це не як і корисна мережа, так і по суті, яка, діти? Небезпечна мережа. І ми повинні навчитися правильно працювати в цій мережі і знати, звідки нам чекати небезпеку.
Та я алкаш.
Ну, звичайно, зараз в наш час інтернет, мабуть, так стрімко влетів у наші оселі, і ви, діти, мабуть, кожного дня заходите по своїх питаннях в інтернет, і ви навіть не можете уявляти, як я буду жити, якщо немає інтернету вже. Ви відшукуєте інформацію в інтернеті, навіть якщо ви забули термінологію по геометрії, наприклад, що таке квадрат, ви вводите, відшукуєте інформацію і можете знайти означення квадрата. Також ви дуже полюбляєте спілкуватись на соціальних е, сайтах. Які це соціальні сайти?
Скайп.
Скайп, так, ВКонтакти,
Скайп це не сеть.
Хто зна?
Однокласники ще. Не всі заразом, хвилиночку.
Інстаграм.
Твіттер, Фейсбук.
Інстаграм. Інстаграм.
Так.
Вібер.
Інстаграм це не сеть.
Так.
Це не сеть.
Як там?
Це взагалі там просто фотки вилажуються.
Хвилиночку, але теж ви можете викладати, правильно?
Так, Володимир.
Можете. А спілкування ще в нас є чати, кімнати по
Не руш психіку дітям.
Я тихенько.
інтересах і та Володя. Все на сім. Так, хорошо, діти. Я бачу, ви дуже все-таки е, часто користуєтесь інтернетом. І е, сьогодні у мене є помічники, е, будь ласка, Валерія, знайомтесь, і Оксанка. Вони допоможуть провести цей тренінг. І ми розберемося, яка ж кібератака чекає нас в інтернеті. Так, дівчатка, будь ласка.
Вправа перша. Знайомство мій нік. Використані свій власний нік. Пишу його на стікері, який прикріпляє на намальовано На дошці. Окрім цього, учасник проговорює своє справжнє ім'я та свої очікування від тренінгу.
Діти, ось перед вами олівчики, ручки. Будь ласка, ми вам роздаємо.
А нам не надо писати, да?
Так, і ви пишете ніки. Діти, тільки, будь ласка, пишіть нік на тій стороні, де нема липучки. А потім стаєте і прикріплюєте до будь-якої квіточки, е, пелюсточки квіточки, до будь-якої, якої ви хочете.
Світлана Володимирівна. Світлана Володимирівна.
Будь-який нік. Що таке нік, діти?
Нам не писати?
Ім'я – це ваше ім'я чи це прізвисько? Це прізвисько. Так, тихенько, діти, не шумимо. Так, ложечки тихіше.
Я написав Кірі.
Кирито, Озираем,
Ви повинні записати свій нік. Я вам зараз
Старпол, я не знаю, Блэк Стар.
Так, кому ще липучку дати?
А нам не надо?
Вам теж можна.
О, ура, дай.
Так, тихіше, діти, будь ласка, ведіть себе.
Спасибо.
Так, кому ще липучку дати? Так, всі пишемо, діти. Так, кому я не дали липучку? А тебе ж є ото липучка.
Да, дай, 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 дай карандаш.
Так, кому дати липучку?
Куди ти мені, як її напишу?
Будете писати? Можете писати.
Дай.
Так, і ще в мене є липучки, я можу дати. Так, хорошо, добре. Всі понаписували, а тепер стаємо, приклеїмо. Потихеньку, хай зразу перші класи встануть, щоб не
Оці, щоб відклеїти, ви повинні зняти жовту липучку.
і покласти на той перший стіл. Зняти жовту
На другій стороні. На цій. Ось нік пишеш
на другій стороні. Так, приклеюємо, діти.
О. Назирай, нормально.
Проходьте, будь ласка. Добрий день, ми вже липучка виклеїмо.
Отут пишете свій нік.
Проходьте, але, на жаль, на сьогодні якраз підходить до інтернету.
Напиши Google чотири сім, я тобі сказав.
А тоді здираємо жовту
Напиши, як тебе.
Так, хвилиночку, діти.
Коню.
Так, будь ласка, понаписували свої ніки. Та, діти, ну це ж недовго. Будь ласка, ви ж працюєте в інтернеті, у вас є свої ніки.
Пахом пиши, пахом.
Будь ласка, до дошки, хто вже готовий, і приклеїмо на пелюсточки. Швиденько. Не всі заразом, зразу молодші класи. По одному. Виходимо, приклеїмо на пелюсточки. Швиденько виходимо, приклеїмо.
Пахом пойдет.
На квіточку. Можна дати товаришеві, хай приклеїть, щоб не всі виходили. Давай, сонечко.
Я приклею.
А вони не клеяться. Чому не клеїться? Все клеїться, мене клеїться, діти.
Спасибо.
Сили вас малувати, будь ласка. Всі клеїмо.
А що ж съемка?
Всі клеїмо, все клеїться.
Надо было Оби-Вана.
Так, будь ласка.
Оби-Ван.
Приклеїмо. Давай, Владик, я тобі приклею. Діма, як ти себе будеш? Так, давай, будь ласка, я приклею сама.
Так, приклеїли, сідаємо. Ну, хто не приклеїв, хай залишиться вам ці ніки. Ви використаєте мережу інтернету. Приклеїли. Так, приклеїли. Так, все, приклеїли. Так, діти, а тепер подивіться, будь ласка, я підходжу і читаю тут ніки, але я не можу здогадатись, хто ховається за цим прізвиськом. Ви згодні зі мною? Багато ніків приклеїли, але я не можу здогадатись. Ну, хто написав своє прізвище, то я здогадаюсь зразу, але хто, але ж я говорила, діти, нік це, мій нік це не прізвище ваше власне, а прізвисько, кличка. Зрозуміли? Так.
До вашої уваги пропонуємо відеоролик "Небезпека в інтернеті".
Нікому не давай свій пароль. Ніколи і нікому не давайте ваш пароль. Навіть якщо вас просить про це ваш інтернет-провайдер, посилаючись на втрату інформації про паролі в своїй базі даних. Такий псевдопровайдер може застосувати метод залякування своїх потенційних жертв. А саме він може посилатися на відключення вас від мережі інтернет у випадку, якщо ви не дасте йому ваш пароль. Не вірте таким прийомам. Віртуальне спілкування. Велика кількість дітей, підлітків та молоді використовують електронну пошту, аську та чати для спілкування з друзями, родичами, а також з віртуальними друзями та незнайомцями. Причому це спілкування часто буває анонімним, коли люди придумують собі різні псевдо. Оскільки неможливо перевірити, хто приховується під ніком, то цим користуються педофіли та злочинці. Адже віртуальні друзі – це теж незнайомі люди, з якими спілкуються регулярно і яким довіряють. Тому, спілкуючись за допомогою інтернет-технологій, ви маєте цілком покладатися на
Учасники мають записати всі відомі їм терміни всесвітньої мережі інтернет. Це, наприклад, можуть бути програми, віруси, е, сайти або скорочення. Е, Після чого е, команди мають по черзі називати терміни, е, і е, яка команда назвала більше термінів, та й перемогла.
Яся, послухай. Діти, тихіше, послухайте завдання спочатку.
Це типа мемчики, да? Лайк, мем, мем.
Так, дві хвилини вам на роздуми. Обговорюйте по групах.
Ні, типа трояни, трояни.
У вас є група ВКонтакте і група Однокласники. Записуйте, що ви, всі терміни, які ви знаєте про мережу інтернет, записуйте на ваш аркуш паперу, потім, щоб ви не забули, будете говорити.
Не рофл.
Тихіше, дітки, тихіше, обговорюйте.
Так, дев'ятий клас. Ми ж ваша група.
Каспер, Пай.
Допомагайте п'ятому класу.
Тільки тихенько, щоб
Каспер пиши, кажу.
Доктор Веб. Доктор Веб.
Я написав.
Бай, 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 Байфір.
Як оце падла називається?
Бай.
Тільки щоб вони не повторювались у суперника.
В смысле, що вони?
А ми що знаємо, які
Нортон онлайн.
А?
суперники?
Хто перший скаже, все, тому
Нортон онлайн.
Як?
зараховуємо.
Нортон. Нортон онлайн? Нортон онлайн.
Так, все, діти. Нас часу мало, закінчили. Скільки написали те термінів, і будемо говорити.
Що таке Нортон онлайн?
Все, увага. Визначте, будь ласка, хто буде відповідати на це запитання з кожної групи. Алінка з групи ВКонтакти.
Контакт.
І хто відповідатиме з групи однокласників?
Лучше б ми з контактами відповідали. Типу такого скачати зараз.
Зерновий. Так, перша група однокласники.
Та відвлікав плохо.
Ваш перший, перший термін.
Хром.
Хром сказав Влад, однокласники.
Це яка група? Однокласники?
Ярослав. Так, будь ласка, група друга.
Б два.
Кон... Читай.
Доктор Веб.
Не спіши, доктор Веб, Слава. Так, будь ласка, ваша.
Аваст.
А вас? Так, будь ласка, Алінка.
Клінмастер.
Так, ставимо зразу. Так, Ярослав.
Скайп.
Скайп. Будь ласка.
Капер.
Каспер, Каспер.
Каспер.
Каспер. <laughs> Касперський. Так, хорошо. Дальше.
Яндекс. Браузер.
Так, да. Будь ласка, Алінка.
Кажи опера. Опера.
Вібер.
Будь ласка.
Аміго.
Однокласники. Сказали правильно.
Опера, кажи, опера.
Так, е, ВКонтакт.
Опера.
Підожди, це хто?
Опера.
Це контакт?
ВКонтакте. Правильно, правильно. Браузер Опера. Так.
Однокласник.
Фотошоп.
Ну, в принципі, є в інтернеті
Так це ж не.
Це
Фотошоп.
Так це ж неправильно.
Ну, в принципі, діти, Фотошоп – це програма.
Кажи Adobe Photoshop п'ять шість.
Оце якраз ми зараховуємо, закресліть.
Adobe Photoshop п'ять шість. Так не, не неправильно.
Так, закресліть цю одиничку. Так, будь ласка, тихо.
Adobe Photoshop.
Adobe Photoshop K S шість, так він же сказав якийсь Photoshop.
Це...
Ну.
Діти, Adobe Photoshop, да, є в інтернеті, можна використовувати, але це не термінологія іменно інтернету. Давайте все-таки точніше говорити, будь ласка.
Adobe Photoshop п'ять
Так, не будемо повторювати.
Да, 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 давайте всі откажемо перечислити.
Дальше ваша.
Вайбер.
Хто?
Вайбер.
Вже було.
Вібер.
Вібер.
Так бай.
А Вайпер, це
Так, все, будь ласка, ВКонтакте. Так, дальше.
Mozilla.
Що?
Mozilla Firefox.
Це хто?
А, він сказав тільки що Facebook.
Так, будь ласка.
Google.
Google.
Від новітніх технологій.
Будемо знімати бал.
Завдання для групи ВКонтакті. Назвати всі можливі загрози та шкоди, що є в інтернеті. Вам є дві хвилини думати. І,
Спиши порносайти.
і завдання для другої групи. Для групи однокласників. Назвати всі можливі загрози для дітей, що спричиняють мобільні телефони.
Пиши порносайти. Відомі смс, короче, давайте самі.
Будь ласка, записуйте собі на листочки, щоб ви не забули.
Вам друге завдання. Ви не однокласники? Вообще Нортон онлайн.
Небезпечні, небезпечні Ну там
Тихіше, дітки. Робота в групах завжди супроводжується шумом, але не таким.
общение, знаєш, общение.
Тихіше.
Що ще можна?
Діма, сядь, будь ласка, не кричи.
Давайте самі.
Що там ще? Повідомлення від невідомих. Від невідомих адресатів.
Небезпечні
Рекламні банери. Що?
Пиши рекламні банери.
Так, все, закінчили обговорення.
Ти взагалі там сидиш мовчки. Хоч би щось сказала.
Повертаємося до другої сторіночки. Так, будь ласка, в першому конкурсі розпочинали група однокласники, в другому контакти розпочинають. Будь ласка, контакти, ваша перша. Хто відповідає? Загрози. Ще раз повтори, будь ласка, запитання для другої групи контактів.
Е, Назвати всі можливі загрози та шкоди, що є в інтернеті.
Це для першої було групи. Для другої.
Назв... Для другої групи. Назвати всі можливі загрози для дітей, що спричиняють мобільні телефони.
Це для...
Так вони Так я сказала.
Хорошо, добре. Будь ласка, Алінка.
Взлом, е, порносайти, блокування.
Так, не торопись, записуй. Перше.
Взлом.
Злом, так, хорошо. Злом чого?
Странички, пароля.
Пароли і так далі. Все, так, далі.
Ем, блокування, заблокувати.
А, за...
Це загроза, як заблокувати?
Ну да.
Хорошо, все, тихо, хай буде. Далі.
Порносайт.
Е, загроза порносайту, згода, пишемо. Так, далі.
Рекламні банери.
Так, є загроза, далі. Ще є варіанти, швиденько. Так, все, достатньо. Будь ласка, однокласники. Е, назвати всі можливі загрози для дітей, що спричиняють мобільні телефони. Тихо.
Ігри, програми, відео, фото.
Підожди, не торопись.
Е,
Не торопись. Ми приймаємо ігри. Так, будь ласка.
І, ігри це вони це загроза для дітей? Ігри?
Да, це залежність від ігор іде, я згодна, загроза, так, є. Які програми? Конкретно.
Як ви програли?
Троян, хорошо, це шкідливі е, програми, хорошо.
Троян.
Тихо. Дальше. Музика. Влад.
Музика тобі загрожує?
А чим музика?
А чим музика тобі загрожує?
Може
Будь ласка, е, е, Валерія, продовжуємо далі.
Вправа п'ять. Побажання інкогніто. Всім учасникам зараз роздаються стікери, на яких вони мають написати побажання, не підписуючись, і приклеїти їх на стікери із, уча... із ніками учасників.
Так, ну можливо, нас не всім частково роздамо.
А повторіть, пожалуйста, питання.
Так, ви повинні написати побажання на цих стікерах і стати приклеїти до тих ніків, які у нас приклеєні на квітах. Але не підписуйте ці побажання. Інкогніто. Так, тихіше.
Побажання, яке хочете.
Так, тихіше трішки, діти. Обговорюйте в групах, але тихіше, будь ласка. Так, все, закінчили.
Заново один. Заново один.
Так, закінчили.
Дев'ять минут, наверное, осталось.
Ще одну групу. Зупинити. Зупинити. Так, ви в нас ну, беріть працюйте. А дійсно дітей багато. Так, Саша, ми сьогодні приходимо і клеїмо.
Сергій написав побажання, що не можна і що. Це що які? І підсунься під стіл, підсунься.
Дітки, заспокойтеся.
Всі вже сіли за парти, так? Приготувались слухати наших ведучих.
Я скажу.
Так.
Тепер я пропоную одному із учасників підняти.
Олешка там сидить перший, хай встає, щоб далеко не вставав.
Так. Хто?
Я хотів почитати.
Давай,
Артем, ти дуже далеко сидиш.
ти можеш встати зараз, підійти до свого,
Юра, встань, будь ласка. Підійди до...
до свого ніка і прочитайте побажання, яке тобі написав.
Ти нік приклеював свій, а тепер нік де був.
Пам'ятаєш мені?
Оце? Оце ти?
А тепер прочитай побажання.
Тепер прочитай своє побажання.
Ну, допоможіть, можливо, він не розбере побажання.
Поздравляю з днем, з днем народження.
З днем народження.
Так. Юра, а тепер скажи, будь ласка, в тебе сьогодні день народження? Ні. Діти, який ми зробимо висновок? Ми знаємо, хто знаходиться під ніком на другій стороні мережі?
Ні.
Ні, не знаємо. Ми от прислали побажання, приклеїли, кому захотіли, але ж ми не знаємо, хто нам прислав це побажання. Розумієте? От на це зверніть увагу. Будь ласка.
Да, тобто в реальному житті ми не знаємо, хто знаходиться по ту сторону екрана. І в цьому є е, небезпека.
Так, діти, на перерві, коли
Зараз роз- роздадуть канцелярські скрепки. І я пропоную розказати вам казку, і ви маєте повторювати за мною рухи, які я буду робити зі скрепкою.
роздаємо скрепочки. Діти, сядь, будь ласка. Так, по одній скрепочці беремо. Діти, тихо! Взяли скрепочку в руки і слухаємо Оксанку.
Уявіть, що скрепка – це дівчинка. Жила собі дівчинка Оля, яка була дуже нещасною, бо вона жила в інтернаті і у неї не було батьків і рідних.
Діана.
Одного разу, спілкуючись в інтернеті, Оля отримала пропозицію стати фотомоделлю. Вона дуже зраділа, адже тоді її життя стане набагато цікавішим і простішим. Скрепку розрів- розрівнюємо у одну лінію.
Всі розрівнюють скрепку в одну лінію.
Лінію.
Вона рішила розпочати життя з самого початку. Тобто з чистого аркуша. Розрівняємо скрепку.
Попросіть.
Розрівняємо в одну лінію, молодці.
Ігорьок. Ігорьок.
Ось мене.
Де вони?
Так, діти, у всіх повинна бути така скрепочка, як у мене. Молодці. Так, слухаємо далі Оксану.
Тихо, дітки,
У неї,
Сейчас.
тихіше.
у неї буде багато шанувальників, які будуть дарувати їй багато квітів. Зі скрепки треба зробити квіточку.
Просто якийсь коротко.
Робіть мовчки квіточку, не кричимо, Саша.
Внимание таке.
Мовчки.
Мовчки. Поняв. Що, квіточка? Квіточка, Світлана Володимирівна.
Я згодна, то не квіточка в тебе щось. У мене щось теж похоже.
О, я А отак.
Так, все, тихо, тихо. Так, всі зробили квіточку, будь ласка, Оксанка.
<laughs> Я вкрал кость.
У мене ось.
Владік, Саша.
А одного разу вона зустріне справжнього принца, і він запропонує їй одружитися і подарує обручку з діамантом. Зі скрепки треба зробити обручку.
А, то це легко.
Реакція незрозуміла. Чи вони впевнені в майбутньому, що вони зможуть заробити гроші і купити обручку з діамантами, чи вони не впевнені, що вони куплять обручку з діамантами?
Е, Зараз учасники на стікерах пишуть те, що їм найбільше сподобалося, е, і що вони заберуть е, із, сьо- е, із собою сьогодні. Е, І е, ці стікери вони повинні.
Боже, я щас усім дам, тихо.
Данила, успокойся.
Ми закінчуємо, Неля Ігорівна.
Напиши багато корисної інформації.
Так що хто приходить в кабінет інформатики, може, ви знаєте, що я тут завжди, завітати, почитати, подивитися і поцікавити, що там писали. Тепер, діти, е, м, е, у нас таки був конкурс, так? І, е, на жаль, ми трішки скоротили. Е, ви бачите, що у вас були розкладені ще, е, е, якісь журнали, е, ручки, олівчики. Ми хотіли, щоб ви ще і захистили його.